Алоха, мої любі, хочу з вами поділитися секретом, як тренуватися менше, але отримувати результат та підтримувати своє тіло в гарному стані. Всі думають, що я тренуюся годинами щодня, але це неправда. Я роблю щодня руханку і інколи встигаю додавати певні вправи. Але от за рахунок таких вправ я й можу підтримувати своє тіло в тонусі, нагадувати йому, що ці м'язи існують. Що ж за секрет? Секрет в тому, що я завжди роблю те, що мені важко. Тобто роблю такі вправи, які мені важко даються, або кількість їх повторів, які мені важко виконувати. Я відчуваю напруження, або комбінація таких вправ, які важко мені виконувати. І за короткий час я можу нагадати своїм м'язам, що вони в мене є. Вони працюють, вони напружуються і, е, я б сказала, дуже позитивно впливають на моє е, тіло <laughs> і на ваше будуть також. Тому ділюся зараз вправами, своїми трьома вправами, які я люблю робити для зони живота, для зміцнення мого кору. І це будуть всі вправи з опорою на руках. І показую, буду повторювати з вами їх по десять разів. І перша вправа, яку ми будемо робити, планка на руках, а плечі у нас над долонями. І ми робимо наступне. Ми виносимо одну ногу, ставимо біля килимка і іншу заводимо в бік. Змінюємо і інша нога. І зараз робимо десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять. Чудово! Тут навіть за десять разів, хто зі мною повторював, ви мали відчути дуже класне вже навантаження. Наскільки в нас працюють м'язи кору, і це ті м'язи, які підтримують мій живіт, підтримують мою спину, не дають животу вивалюватися. Ну і насправді таке навантаження теж допомагає спалювати певні калорії. Наступна вправа, робимо компенсацію, де ж вона е, Починається з планки на руках. Теж будемо виводити ногу, але тепер ми будемо виводити а, ногу по діагоналі і повністю її виводити в бік. Що я маю на увазі? Ми стаємо в планку і зараз ми виносимо ногу в бік. В бік. І так повторюємо десять разів. Отже, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Окей. Тут ви теж, мабуть, відчули, що ваш прес дуже класно працює. Робимо компенсацію, тому що зараз буде ще третій варіант таких вправ, який точно закріпить <laughs> за цими трьома вправами а, відчуття, що ви класно попрацювали зі своїм пресом. Виходимо знову. Планка на руки. І тепер ми підносимо коліно і піднімаємо таз, точніше не таз, а піднімаємо частину от лопатки, а, частину спини між лопатками штовхаємо вверх. Тобто ми наче скручуємося, підносимо коліно і а, в грудній клітині ось в цьому місці приблизно ми скручуємося. І повторюємо так десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, <laughs> я б хотіла сказати, що от за цих тридцять повторів вже дуже класно відчуваються м'язи. Тобто вони вже згадали, що вони є, що вони мають працювати, що вони мають бути в тонусі. І якщо такими вправами ви зробите, наприклад, не один підхід, як зараз, а зробите три, то це займе у вас доволі короткий час на тренування, але ви дуже круто попрацюєте над своїм животом. Ну що ж, якщо вам сподобалося, ну, по-перше, підпишіться на мій канал, якщо ви тут випадково заглянули і побачили це відео. А по-друге, напишіть в коментарях, як вам сподобалося це тренування. Ну і ми з вами побачимося на наступному, тому що тут в мене є багато класних, ефективних, коротких тренувань.